Не час. Не час, а час спливає. І от приходить той поріг, де ні хвилиночки немає для того, що в душі беріг. Щось найдорожче, найрідніше, щось із любові, доброти, слова, що тільки серце пише, зерно, що мало б прорости. Тоді не випросиш ні миті. У душі звучатиме пора. Спіши, серця в любов сповиті приймуть і крихітку добра і заквітують гарно, чисто, мов хвиля вітру полем йде, мов із малям іде пречиста, лиш так твоє не пропаде.